Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, в теренах якого мешкаю. До двохсотдесятиліття з дня народження дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, який передбачив наше сьогодення. Дивіться відео сон на цьому ж каналі, наше переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній новій, нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, з'явиться донька, буде коза. Народиться син, буде коза. К! Не К, а К, ца. Якому він вже у віці цієї малявки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося гірський, то москвартоквінтовий, дієзно Б мольний сон. Утер сльози не холодні, хоч не молодії, і згадував літа свої давнії, благі, де і як, коли і що робилось, було що справді, а що снилось, які моря перепливав. І темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині То затихав, то щебетав, святого Бога вихваляв. З вами був і буде Сон Амбула.